Достукатися до народних обранців. З дві тисячі третього року громадська організація «Розвиток» через листи подає безліч ідей органам місцевого самоврядування, аби спільно розробити ефективну систему для реалізації міських цільових програм, під час яких включити до складу робочих груп представників влади, бізнесу та науки. А потім розгорнуто звітувати, що вдалося, а що ні, і які на це причини.
Нам всім розказують, немає грошей, немає коштів, немає того, немає цього. Тобто раз немає, треба шукати якийсь ви, ну, вихід з цього положення. Ми запропонували, що невиконані заходи теж повинні відображатися і е, не тільки причини, а й пропозиції, як залучити до виконання цих заходів потенціал громади.
За десять років місцеве самоврядування врахувало одну просту ідею від громадських організацій – табличну форму щодо звітування виконаних заходів. Тож вони скаржаться на депутатів. До того ж, в період виборчої кампанії дві тисячі десятого року підписали суспільний договір, де домовилися співпрацювати. Втім, це вдається робити не з усіма народними обранцями. Кажуть, до них важко достукатися. У більшості немає електронної пошти, через яку херсонці зв'язалися навіть з Білл Гейтсом. І завдяки їхній співпраці започатковано проект із книгозбірнями «Бібліоміст», який має мільйонний бюджет і розвиває бібліотеки України. Проект з американцем дав вагомий результат, а от з херсонськими обранцями немає співпраці, запевняють у громадській організації «Розвиток», а тому вони висувають пропозиції для більш ефективного діалогу влади та бізнесу і громади, які хочуть направити на розвиток Херсона. За круглий стіл громадські організації запросили депутатів обласної та міської рад і сподіваються, що у подальшому співпрацюватимуть вже разом над інвестиційними проектами, розвитком Херсона, будівництвом стадіонів та роботою дитячих садків.